Росіяни дуже сильно намагаються розширити свою зону впливу на зараз вони стоять на південь від міста Покровськ. Вони дуже хочуть пройти на захід і далі, щоб місто оточити, ну не насправді не оточити, а хоча б з трьох сторон, з трьох боків і хоча б з заходу перерізати одну з ключових трас. Наразі про це мова не йде, наразі їм це не вдається, але вони дуже стараються прикладати зусилля саме там. Оскільки в саме місто вони не йдуть, бронетехніку вони активно не застосовують, вони намагаються в першу чергу захопити малі населені пункти на південь від міста і потихесенько його охоплювати з заходу. Групи заходять малими групами в великих кількостях, скажімо так. Себто там йде постійний піхотний бій, там йде постійне змагання малих груп за малі населені пункти, там йде фактично одне таке велике боєзіткнення, ну майже постійно, трішки менше в темний час доби, але тим не менш майже постійно. Найбільш активним залишається Покровський та Новоданилівський напрямки, але насправді, в принципі, росіяни намагаються так чи інакше перти з усіх боків. Питання лише в тому, яку кількість вони застосовують, які сили вони докладають. Нам на Харківському, Куп'янському вони намагаються лізти за Оскол, хоча, ну, скажімо так, використовуючи малі плавзасоби, накопичуючи у посадках. Десь вони намагаються, наприклад, просуватися в тому ж самому Часовому Яру. Там йдуть активні бої. Наші там також намагаються їх відкинути, і це знов-таки все йде з перемінним успіхом. Тому по всій лінії, буквально там і на Краматорсько-Торецькому напрямку, і на Сіверському напрямку, і на Лиманському напрямку, там йдуть постійні боєзіткнення. В принципі, зараз в цілому, навіть по загальній сумі цих боєзіткнень менше, ніж на сумі напрямків Донецьк, Покровський та Новоданилівський. Але це не означає, що там щось менш важливе відбувається. Просто воно там відбувається трішки менш інтенсивно і трішки з іншою специфікою. І там, і там проходять постійні піхотні бої. На Новоданилівському і ще на декількох трішки застосовується бронетехніка, але це насправді не настільки активні бої, саме не настільки активне застосування бронетехніки, яке ми бачили раніше. Обмежено застосовується авіація. Літять каби, але знов-таки значно менше, ніж рік тому. Дуже сильна, дуже активна війна дронів. Тобто, в першу чергу, у нас зараз війна – це піхота та БПЛА. Ну, наші навіть використовують наземні безпілотні апарати. У росіян це зазвичай літальні безпілотні апарати, і тут йде активне змагання не тільки на землі, але й в технологіях.
Юридично вони здебільшого вже контрактники, бо вони мобілізованих загнали на контракти, а зеки в них просто закінчилися здебільшого. Тому юридично вони наче усі контрактники. Фактично там дуже різний досвід, дуже різні люди. Є ті, що там давно, хоча таких небагато. Є ті, що там відносно нещодавно. Слід розуміти, що от якщо якийсь костяк вони бережуть, може вже, то тих, що нещодавно мобілізовані, вони досі гонять хвилями. На превеликий жаль, вони дуже активно намагаються використовувати населення, яке вони тільки фактично мобілізували на територіях окупованих. Це дуже насправді погано, і це фактично порушує закони війни, бо часто вони його використовують навіть не як військових, а взагалі як фактично рабів, що просто під вогнем тягають набої, наприклад, чи їжу. І це просто порушує усі можливі закони війни, бо фактично ці люди гинуть, і вони гинуть навіть в цивільному одязі. Бо, наприклад, от біжить людина в цивільному одязі, але на неї там якась куртка накинута. От, а потім вони можуть зняти і сказати, що от нехороші українці вбили свого ж. Це дуже погана практика, і вони дуже з нею зачастили буквально ось останнім часом. Також слід окремо відзначити, що вони дуже активно намагаються атакувати українську економічну інфраструктуру. Ну, мається на увазі, коли вже доходять до міських боїв, коли вони там починають артилерію дотягуватись до чогось, до якогось підприємства, ну, мало не до третини інколи уходить їхніх атак далекою рукою не на безпосередньо якісь українські військові об'єкти, а саме на об'єкти цивільної інфраструктури. Саме тому, що вони, схоже, ось дуже сильно, сильно націлилися на економічну інфраструктуру, можливо, тому що вони там трішки образились через те, що в Росії почались деякі проблеми на різних складах та підприємствах.